Сьогодні ми відкриваємо ще дві школи в місті Києві. Загалом в місті Києві ми зробили сім укриттів. По Україні ми зробили тридцять два укриття. Все якісно, все дуже гарно.
Дуже важливо для сьогоднішньої країни залучати для облаштування безпечного освітнього середовища не лише державні кошти, але й кошти приватних інвесторів. І ми дякуємо нашим депутатам, які допомагають нам в цьому зробити кожен день наших учнів безпечним.
В першому етапі, який ми практично вже зараз зреалізували, у нас було виділено сто двадцять мільйонів гривень. Це тридцять два укриття по всій Україні. Практично реалізовані. От ми зараз їздимо туром по Україні і відкриваємо їх.
Наразі навчальний процес у Запоріжжі відбувається в онлайн режимі, але планується, що з першого вересня він відбуватиметься вже у змішаній формі. І тому дуже важливо, що сто перший та сто десятий навчальні заклади у Запоріжжі мають гарні укриття для наших дітей. Там вони зможуть перебувати під час повітряних тривог і навіть проводити свої заняття. Це дійсно дуже важливо. Дітки зможуть перебувати там під час повітряних тривог з комфортом на м'яких меблях.
Я дійсно задоволений тим, що побачив, тому що я, якщо можу показати, якщо буде камера бачити, це оце, що було до того, ви можете бачити, як зараз. В Кривому Розі ми зробили три укриття в трьох навчальних закладах.
Ця гімназія знаходиться в спальному районі, да, Тернівський район. Є ліцей Жовтневий, який знаходиться в Покровському районі. І одна школа в Металургійному районі. На даний час три укриття в школах нашого міста. І маємо надію на співпрацю, і що ще більше укриттів в школах будуть зроблені.
Ми домовилися, що в нас буде наступний транш, і вже ми будемо определяти, які школи ми будемо брати на, на, на наступну роботу. І дуже важливо, що ці укриття, вони будуть використовуватися після нашої перемоги. Це буде, я надіюся, що це буде там для якихось, скажімо, гуртків, для дитячих, для, для якихось дозвілля. Дякуючи Freedom Holding Corporation, ми можемо реалізовувати цей проект Freedom Space.
Пішов добровольцем на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році. Я знаю, що таке війна. Я хочу, щоб наші діти, мої діти, тому що в мене двоє синів, не знали, що таке війна. А нам потрібно, щоб ви були завжди веселі, завжди усміхнені.